Всім доброго дня! Хочу вам показати, як плести таку силяночку. Схемою я не користуюсь, так як знаю, як вона плететься, тим паче, що в мене вже є узор. Прораховую бісеринки наступного ряду. Нам потрібно набрати сім бісеринок кольорових. У мене бісер ніжно-голубий, на відео він виглядає як біленький. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І пропускаємо в третю бісеринку попереднього ряду. Далі один, два, три, чотири, п'ять, шість кольорових. Одна прозора і знову три кольорових. Підтягуємо наші бісериночки до основи силяночки, фіксуємо та пропускаємо голочку через п'ять бісериночок, розпочинаючи з прозорої. Підтягуємо ниточку, формуємо низ нашої силяночки. Далі по узорчику у нас іде дві прозорих, одна кольорова і дві прозорих. Пропускаємо нашу голочку знизу до верху через три бісеринки посередині. Підтягуємо. Далі набираємо три прозорих і дві кольорових. Пропускаємо через верхніх дві кольорових.
Підтягуємо. Далі дивимося, що у нас по узору. Дві кольорових, одна прозора. Через верхню кольорову. Дві кольорових. Все, рядочок закінчили. Верхня частиночка у нас іде дві прозорих, одна кольорова, одна прозора і через нижню кольорову. Виходить такий узор. Для того, щоб було зрозуміліше, я вам прикріпляю схему даної силяночки. Всім гарного дня!